Можете розповісти про цю алею героїв, рішення якої було прийнято на останньому виконавчому комітеті?
Дивіться, складне рішення, да, воно було прийнято, навіть виділені туди кошти. Зараз ми, м, щоб нас е, там під, е, підзвітність, прозорість, е, скажімо так, не поставила в не- в не- в незручну ситуацію. Ми зараз таки вивчаємо, можливо, ми будемо коригувати саме назву цього проєкту. Тобто ми розуміємо, що він потрібен, але щоб дотриматись всіх вимог чинного законодавства, якщо йти туди по, м, скажімо, довгому шляху будівництва капітального, то ми будемо проєкт, кошторис, е, експертиза, і це клас наслідків та, в принципі, С С три, але потім початок будівництва, введення в експлуатацію, ну, чесно кажучи, дурня. Зараз вивчаємо е, той самий опит Івано-Франківська, мабуть, це буде змінена е, назва, і це не буде капітальне будівництво, а буде влаштування. І, ну, ви, ви ще, зараз ще, ще, ще граємось, ну, скажімо так, як правильно назвати, як правильно використати кошти, щоб не було потім негативних наслідків. Але до Дня Незалежності є в планах е, відкрити цю алею.
Де саме?
А, Це напроти е, центрального нашого міського палацу. Да, у нас є там обеліск Іловайську, і далі праворуч і ліворуч по клумбам вздовж дороги там мають бути встановлені вони. Ну, зараз ми там десь на дві клумби, так, ну, дай Боже, що перспектива не знадобилась, але